А хочете, я вам зараз щось покажу? Цього ждали всі мої підписники. А також я його так ждала. Дивіться, дивіться. Хапа! Це Голландія. Дивіться, крокуси, крокусеняточка. Ого, крокусіще! Нічого собі! Ого-го-го! Дивіться, які! Ого, ну це крокусенятка, це менший розмір. А ці гіганти, цибулька цих тюльпанчиків, дивіться, це ice cream, він називається як cream banana, ice cream banana, такий жовтий, знаєте, такий. Ого, це що за чесник? А, це аліум, блін, крутяк. Яке воно манюсіньке, дрібнюсіньке. Ну, це маленький роздріб. О, ці, звісно, гіганти. Ви тільки подивіться. Крутяк. А це ось аліум, оцей величезний. Блін, я коли получаю товар, я взагалі кайфую, кайфую від посадкового матеріалу, тому що в мене постачальник, я вже з ним працюю другий год. Дивіться, оце аліум. Коротше, він там буде не геть дешевий, бо він в закупці, коротше, дуже дорогий. Ну мені його так хотілося, так хотілося. Хто хоче, пишіть.